Діти, я вас запрошую до чарівного світу природи. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні квіти, також частинка природи. Де вони ростуть? У кімнатах. А де здебільшого стоять вони у кімнатах? Поблизу вікон. Діти, а зараз ми з вами познайомимося з кімнатною рослиною фікус. Це квітка фікус. Діти, подивіться, який фікус великий. Він схожий на дерево. Яке дерево він вам нагадує? Яке листя у фікуса? Зелене, вузеньке. Фікус боїться морозів, вітру, тому ми вирощуємо його в кімнаті. Це кімнатна рослина. Йому дуже подобається стояти напроти вікна, тому що він любить сонячне світло. Діти, що ще любить фікус? Фікус любить воду. А ще фікус полюбляє, як доглядають за його листочками. Треба прибирати від пилу вологою губкою. Робити це потрібно дуже обережно, щоб не зламати листок. Рослини живі, і їм теж може бути боляче. Діти, подивіться на вулиці, яка пора року, чи є листочки на деревах. А в нашій кімнаті тепло, тому фікус зелений цілий рік. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися з кімнатною рослиною фікус і подружилися з ним.